До здоров'я найкоротший шлях через спорт. Саме так вважає засновник фонду «Тільки разом» Ігор Палиця. Тому велика кількість проєктів направлена на те, щоб розвивати спорт на Волині. Серед них і підтримка молодих, обдарованих, перспективних спортсменів.
тридцять молодих спортсменів, по три вихованці кожної зі спортивних шкіл Луцька, отримали стипендії фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Така стипендія призначається молодим людям, які мають успіхи у найрізноманітніших видах спорту. Заснували її у вересні минулого року, нині ж продовжили традицію. Учасники і переможці місцевих, загальнодержавних та європейських чемпіонатів щомісяця отримуватимуть допомогу для власного самовдосконалення і розвитку.
Я вже багато змагань був за кордоном, ось, вигравав в чемпіонаті Європи, був призером чемпіонатів Європи, і рекорди України встановлював багато разів по юніорах і по молодіжі. Ось. І розумію, що потрібна допомога таким спортсменам, які готуються до Європи, до чемпіонатів світу, навіть до чемпіонату України. Ось. А в цьому році в нас Олімпійські ігри, і це, як то кажуть, мене дуже важливий старт для мене. Я хочу туди відібратися і поїхати. І фонд Ігоря Палиці дуже, як сказати, добре зреагував і допомагає нам в цьому.
Богдана Караванська теж майстер спорту України міжнародного класу, але з пауерліфтингу. Займається спортом не перший рік, готується до паралімпійського чемпіонату України.
Мене просто побачив мій перший тренер, запропонував мені попробувати приїхати до нього в спортзал і попробувати займатися. В Ковель спочатку я їздила до Дружновича Валерія Павловича. Почала тренуватися, потім поїхала через двадцять одне тренування, поїхала на чемпіонат України і виконала норматив кандидата в майстри спорту.
Чи є ще якісь планки перед собою, які хочете поставити?
Ну, зараз я на останніх змаганнях підняла вісімдесят сім. Це були в Луцьку змагання, чемпіонат області.
Спорт потребує, це, звичайно, матеріального забезпечення і, звичайно, до матеріального забезпечення. Це, це теж духовне, підтримка спортсменів у всіх напрямках. Звичайно, ми надіємося на все, на майбутнє і на краще, що спортивна база буде відповідати тим стандартам, які повинні бути зроблені для такої категорії людей, для їх підтримки. Не тільки для великого спорту, а для реабілітації. Ми свою роботу починаємо спочатку від реабілітації до великого спорту. Такий наш девіз. Один за всіх, всі за одного.
У волинського спорту значний потенціал. Слабка ланка там, де і скрізь – матеріальне забезпечення. Занепад спорту, вкрай недостатнє фінансування підриває і можливості, і дух молоді. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» намагається сформувати гідну базу для розвитку, облаштовуючи стадіони і майданчики, будуючи басейни, купуючи інвентар. І для цього ж призначений і матеріальний стимул молодих успішних спортсменів.
Це якраз ті базові е, цінності, ці базові речі, які Дозволяють нам усім разом змінювати, змінюватись, змінювати наше оточення, наших близьких, рідних, змінювати наше рідне місто, Волинь, прославляти нашу рідну державу.